Ну і Дональд Трамп вимагає підписання угоди щодо капітуляції України протягом 3 тижнів, інакше Штати підуть з Європи. Як повідомляє Newsweek, про це заявив фінський депутат Європарламенту Міка Аалтола. Також політик стверджує, що Трамп приділяє значну увагу питанням безпеки Росії як у поточному, так і в майбутньому контексті. І на Запоріжжі росіяни атакували позиції гірської піхоти. У другому гірському штурмовому батальйоні Закарпатської бригади розповіли, що росіяни застосували у штурмі бронемашини з квадроциклами. Зокрема, вони відправили свої бойові машини десанту БМД-4, якими зазвичай комплектуються повітряно-десантні війська. Для знищення цих сил українські військові застосували артилерію та ударні безпілотники. В результаті цей штурм провалився. Також зауважу, що атака проводилася поблизу села П'ятихатки. Ну а бійці окремого центру спеціальних операцій успішно зачистили лісосмугу, знищили бетонний бліндаж і прорвалися до шахтоуправління під Покровськом. За повідомленням Сил спеціальних операцій, під час бійці непомітно зайшли в лісосмугу під час цієї спецоперації, звідки ворог контролював підходи до захопленого промислового об'єкта і провели зачистку території. В ході бою було ліквідовано 6 російських окупантів. Ну і під час зачистки військові виявили укріплений бетонний бліндаж, який знищили, заклавши 15 кілограмів вибухівки. Потужний вибух спричинив обвал перекриття, внаслідок чого жоден з ворогів не вижив. І в цей час два інших підрозділи швидко висунулися в промислову зону населеного пункту Котлине на броньованих «Хамві», зачистили всі будівлі і вибили ворожу піхоту.